Грип дістався пологового. Прикарпатські акушери б'ють на сполох. В області збільшилася кількість вагітних, які захворіли на ГРВІ. Нині у стаціонарі 18 жінок, двом із яких після обстеження таки поставили діагноз грип. Через пневмонію, як ускладнення від недуги, обидві у реанімації. Та запалення легень, а звідси і довготривала киснева терапія, кажуть лікарі, лише один із страшних наслідків хвороби.
Вимагає високих противірусних доз препаратів. До цього приєднуються і бактеріальні чинники, використовуються також і надто дороговартісні антибіотики. І така терапія тримає не менше 10-14 днів, коли є лікувальний ефект. Чим вона ще небезпечна для вагітних? Тим, що внутріутробно ці діти також поражаються вірусом грипу, і при народженні дітки також можуть мати вроджену пневмонію, тобто вроджене запалення легень.
Найкраща профілактика від грипу, вкотре наголошують лікарі, це щеплення, і жодна противірусна терапія не в змозі його замінити. Тож вагітним наполегливо рекомендують пройти цю процедуру.
Не боятися вакцини. Вакцинуванню підлягають і вагітні жінки, а тим більше і діти із 6 місяців. Так що я можу безпечно говорити, що вакцинація від грипу є безпечною, тому що йде мова, повторюю ще раз, про вакцинацію дітей із 6 місяців.
Також майбутнім мамам радять уникати місць великого скупчення людей, не контактувати із хворими на ГРВІ і часто мити руки. А ще у поміч від підступних недуг – здоровий сон та повноцінне харчування. А при найменших проявах хвороби закликають негайно звертатися до лікаря. Наразі, щоб уберегти майбутніх породіль, в усіх акушерських стаціонарах області ввели обмежувальні заходи. Водночас через поширення ГРВІ та грипу чиновники вирішують питання проведення карантину і продовження канікул для дітей до 1 лютого. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.